Заглядаю в очі, лови на телефон. Ці миті, коли нам добре. Все, що з нами досі, сталося разом. Пригоди зі смаком, коли
Зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо.
Малюй собі, малюй собі мрії, малюй собі
без ламаних ліній, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине.
Все буде так, як треба нам. Кожен атом має план.
Заглядаю в очі, там немає меж, там шукає дім світло. Збережи ці ночі у пам'яті мереж, силуетами міста.
Зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо. Де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине.
Все буде так, як треба нам. Кожен атом Має план. Ми маємо вам сказати, країна це number one. Ми хочемо вам сказати, не скоримось ворогам. Допоки сонце світить рясно, допоки роси мерехтять. Скажіть мені, ну що не ясно, пора додому вам вертать. Ми це Україна, ми це Україна, ріки, гори, полонини, просто пам'ятай. Ми це Україна, ми це Україна, ріки, гори, полонини, це наш рай. Ми маємо пояснити, країна це супертоп. Ми хочемо пояснити, усі зрозуміли, що допоки сонце світить рясно, допоки роси мерехтять. Скажіть мені, ну що не ясно, пора додому вам вертать. Ми це Україна, ми це Україна, ріки, гори, полонини, просто пам'ятай. Ми це Україна, ми це Україна, ріки, гори, полонини, це наш рай.
Бажаю вчителям, однокласникам і класному керівнику чудових літніх канікул. Нехай цей час принесе багато радості, незабутніх вражень і заслуженого відпочинку. Бажаю всім вам набратися сил, натхнення та енергії для нових звершень у наступному навчальному році. Гарного дня, приємних пригод та яскравих спогадів!
Вчителям впевненості та бадьорості, здоров'я та натхнення, поваги та любові, успіху та удачі!
Дорогі вчителі та однокласники, дякую за чудовий рік разом. Бажаю приємного літа та чудових вражень. До зустрічі у новому навчальному році. З повагою, Кірвас Олександр.
Дорога класна керівниця, дякую вам за вашу турботу, підтримку, віру в нас. Бажаю вам здоров'я, терпіння і багато радості. Ви найкращий керівник, який можна вважати. Бажати.
Я побажаю нашим вчителям витримати нас ще один рік, нашим е, ученикам, учням е, приходити на всі заходи, а нашому класному керівнику здоров'я.
Дорогі наші діти, ви наше майбутнє. Ставте перед собою найвищі цілі і досягайте їх, а ми вам залюбки допоможемо.
Можна на неділю.